Пальчикова гра "Весна". Завітала вже весна, тепло в наш край принесла, огорнула всіх навколо ніжністю і добротою. Зайшла в місто, в сад і в ліс, і в домівки, в парк, ну скрізь. Завітала до сови, білки, мишки і лиси, до ведмедика прийшла, та його там не знайшла. У берлозі спить мохнатий і не хоче відчиняти. Стукає весна у двері, не сиди в своїй печері. Сонце гріє тепло, зайченя йому радіє, вже проснувся їжачок, вже танцює павучок. І в гаю квіти розквітають, пташки пісеньки співають. Досить, Соня, вже вставай, холод зиму забувай. Вже ведмідь не хоче спати, а іде весну встрічати.